Дівчатка, привіт! Замовлення отримала. Зараз швидко, що тут, хто що замовляв. Це наш лужний засіб для миття кухні, для будь-якого бруду. Гідрогелеві патчі з гіалуронкою та золотом. 60 штук, дуже вони класні. Моя улюблена масочка з цеолітом. Так, крем для обличчя з соком алоє. Собі ще одну туш замовила. Я люблю, щоб їх було у мене декілька. Лубрикант клієнтка замовила. Це моя зубна паста, бо вже закінчується. Ну і, як завжди, я не втрималася. Ще один парфюм собі замовила. Аналог «Ангели і демони». Тонік для обличчя з равликом. Це у нас нейтралізатор запахів для взуття. Шампунь з колагеном та біотином, цілий літр. Моя інтимка для себе замовила. Тут теж швидко <laughs> закінчується вона у нас. Це для обличчя з глітер, олія для обличчя суха. Наш каталожик на цей місяць. Та, дівчата, та-дам! Повернувся наш легендарний гель-пілінг для обличчя з огірком на фруктових кислотах. Ну, як бачите, дуже за ним всі скучили, тут 22 штуки. Сьогодні всім відпишусь. Дякую за довіру до мене та компанії GL Group.